Вітаю вас на каналі Авель Деймортує. Сьогодні я перегляну список політичних запитань. І додаткової теми сьогодні не буде, я її не підготовив. Чи готує Росія великий терористичний удар по Києву? Чи дійсна загроза ракетного удару по Банковій реальна? Чи варто киянам готуватися до евакуації ближчим часом? Ближчим часом тижні 3-4. Тижні 3-4 через цей момент з 1 апреля. Тобто це у нас виходить кінець місяця, буде якась загроза. Чи по Банковій вона реальна? Вполне собі реальна. Чи готує Росія застосування нового виду зброї проти України? Чи справді Путін може застосувати ядерну зброю? Не може. Я би не сказав, що у нього взагалі є повний контроль над цією зброєю на даний момент. Якщо ні, то яку страшну зброю можуть використати найближчим часом, чи буде удар по Києву чи іншому місту? Ну, по містам ще лупить будуть, але зараз концентрація більше на інші галузі. Тобто Запорізька область там не особо луплять, там прибивають типу, канал, по якому проходять, і у нас під загрозою зараз Харків в більшій частині. О, стоп, Харків. Що це я так оговорився? Не оговорочка. Якщо кажеться, значить не кажеться. Скоріш за все, зміняться плани, і будуть вони брати Харків в ітозі. Угу. І так у них прямий доступ до територій. І від Запоріжжя мають відступити. Ну це буде два. Я не знаю, чи місяці, чи тижні, але показує два. Може, 2 числа наступного місяця. Щось таке. Фух. Страшну зброю, яку можуть використати.
Надо бути обережним, коли буде епідемія. У нас тут вірус або зброя буде якась як болезнь. Зброя як болезнь. Ну, що то таке? Чи заважає Китай Путіну застосовувати ядерну зброю? Чи буде активно тиснути на Росію, щоб не допустити ескалації? Наскільки сильний вплив Китаю на рішення Кремля? Це дуже сильний. Дуже сильний вплив. Чи буде Китай тиснути? Та він бере участь в контролі над Росією, тому що Росія бере технології інформаційні і програмне забезпечення десь оттуда. Дозволи, то есть, дозволи на ізоляцію вони беруть у світу в Америки, а технології для вирішення своїх питань, для блокування систем, для висліджування людей у Китаю. Ну, прикольно. Чи продовжить Росія обстріли України після формального завершення війни? Як тільки воно буде формальним, вони вже до того моменту вони закінчать обстріли. Чи можливі нові локальні війни після підписання договору не в Україні, навколо? Чи буде підписано перемир'я у 2025 році? Чи буде це довготривале перемир'я, чи лише тимчасова пауза? Довготривале перемир'я. До 27-28 року, потім там якась опять фігня почнеться. Чи визнає Росія свої поразки офіційно? Ні. Ні. Під яким соусом воно буде виноситися на загал, я взагалі вам навіть зараз не скажу, не видумаю і не побачу. Доля війни чи майбутнє України та майбутнє України. Чи буде скасовано військовий стан у 25-му році? Так, чи можливе повернення України до мирного життя вже у 25-му році? Да. Да. А чи буде скасовано військовий стан? Да. Ну, вони придумують щось нове з післявоєнним станом, типу, коли там треба якось вкладатися в роботу до України, що не можна теж буде виїхати. Ну, це от буде проміжуток, коли військовий стан закінчиться, і ще декілька місяців, там місяць-два, поки законопроекти введуть. Надо буде бігом якби вирішувати свої питання.
Які 5 головних знаків наближення справжнього миру? Чи буде якась знакова подія, яка змінить хід війни та приведе до миру? Дивіться, знакові події у нас по факту це зараз заключення договорів і фактичні якісь перемовини. Все. То, що вони собі вже все закінчили і определили, і оцей, типа, от ще місяця два, да, вони доводять все до кінця. Він же ж не може, типа, заключити мирний договір, а потім, типа, взяти і нападати і відбивати ті території, за які він обумовився зарані. Ні, так не буде, понятно. Він же ж не буде визнавати поразки своєї. У нас війна закінчиться під предлогом: ми стільки відвоювали, і потім підписали мирний договор, і ми не можемо, типа, більше нападати. І вони зі своєї сторони: ми завоювали такі-то, такі-то території, а потім, короче, ми договорилися з Україною, тобто ми відбили яких-то там захватчиків, тра-та-та. Вони якогось свого дебільного соусу навішують для своїх громадян. Так. Чи призведе економічна криза в Росії до завершення війни? Нема в них ніякої економічної кризи. В цьому плані у них все нормально. Я не знаю, що хто це собі може видумувати і як нам це можуть показувати, у них все в порядку. То, що там вся Росія була в занепаді, крім двох-трьох крупних міст, воно так і залишилось і, походу, буде залишатися. Яким буде воєнний фронт у 25-26 роках? Чи відкриє Росія новий фронт, чи буде великий наступ росіян навесні або влітку? Я говорю, 27-28 рік, тобто я впередив питання. Чи вдасться Росії організувати протести або переворот в Україні? Чи можливий Майдан або масштабні мітинги, які вигідні Кремлю? <coughs> Будуть, але це буде не для Кремля. І не в їхню вигоду. Причому поведуть ці всі майдани з інвестицій чи з подачі якоїсь жінки. Можливо, зачинщиком цього буде Юля. Тому що прям її показали. А якщо що, вона воює за благі ідеї в цьому случаї.
Так. Чи будуть внутрішні потрясіння в Україні, наскільки вони небезпечні? Ну, якщо кінець війни розслабить вам булки і ви нічого не захочете робити, тільки би було спокійно, то не буде. А якщо захочете відстоювати інтереси там пенсій, громадян, воєнних, а воно буде фінансуватися і буде виконуватися як просування України в соціальному плані. Коротше, я думаю, гру вже затіяли насчет будущих змін на десь роки два знатних. Тобто воно продумано. Економічні прогнози. Чи доведеться українцям повертати гроші США за військову допомогу? Чи буде фінансовий тиск на Україну після війни, чи буде введено трудову мобілізацію для відпрацювання боргів? Трудову мобілізацію для відпрацювання боргів. Непонятне мені це запитання, а от фінансовий тиск на Україну. Ні, тому що нам буде як відмовлятися, відговарюватися. Тобто ми пішли от на такі-то, такі-то жертви, ми зробили то-то, то-то, що ви з нас ще хочете. І якби це запланована теж отговорка і запланована подія. От, і за ті гроші, які вони вимагали обратно, уже договорились, що ми тут даємо, или віддаємо, или що, или які привілегії у нас йдуть во славу Америки. Отак от. Чи будуть президентські вибори у 25-му році? Будуть. Чи відбудеться зміна керівництва країни? Ну, якщо будуть, то понятно, що новий президент буде гнати старих управлінців і буде набирати нових. Логіка. Чи буде легітимним новий президент? Вполне собі легітимним. А як новий президент, коли його обирають, може бути нелегітимним. В принципі, по питанням сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.